Схоже, 15 година 30 хвилин. Схоже на те, що ми вже у ефірі М1, і це стартап-шоу на М1. Я все сказав?
Похоже, что ты Сани, похоже, что я Лавіка, и мы действительно начинаем. Итак, НАСА отформатирует память марсохода.
Вау! При цьому, чому Майкл Джексон телефонував Анастейжі?
<laughs> Как правильно помогать и делать это активно и круто вместе с компанией, будет рассказывать наша героиня Ирина Литовченко, сооснователь благотворительного фонда «Таблеточки». И да, друзья, она прямо сейчас у нас в студии.
Ірина Литовченко, співзасновниця благодійного фонду «Таблеточки». За 3 роки проект зібрав понад 5 мільйонів гривень допомоги маленьким пацієнтам онкогематології Охматдиту.
Ірина, привіт!
Привет!
Привіт!
Ми так знаємо, що багато зірок завжди займаються благодійністю. Можна перелічувати там і Аліша Кіс, і Джастін Тімберлейк, та багато-багато, Леді Гага. Вони навіть перестають спілкуватися зі своїми фанатами просто заради благодійності, наприклад, роблять таку паузу. Ми не будемо спілкуватися цілий місяць на своїх профайлах для того, щоб ви збирали гроші. І ось коли ви, наприклад, зберете 10 тисяч баксів, тільки тоді я вийду, щось там напишу, надрукую у Фейсбуці. А взагалі такі справи, вони працюють по всьому світі також тепер в Україні?
Так, дуже круто, що з цього року Україна підхопила цей тренд благодійності. Він дійсно є трендом. Це те, що на хвилі, те, що модно, і те, до чого долучаються і зірки, і прості українці. Дуже любимо співпрацювати з офісними співробітниками, проводити благодійні ярмарки, ставити у них баночки, пропонувати відмовлятися від зарплати за один день. Також дуже круто працює.
А якщо казати про Ice Bucket Challenge, який був заснований в Америці, якщо знову не помиляюся, першим, хто обливався крижаною водою, той самий Джастін Тімберлейк із компанією. І хто? Хто винен у тому, що в Україну перенесли цю забаву, при цьому ще і адресували на адресу таблеточок?
Ми повинні завдячувати КПІшникам. Першими, хто облився, були двоє студентів КПІ. Так. Потім цю хвилю підхопив ресурс «Платформа медійний». Вони вже передали це по соціальних мережах, і завдяки цьому флешмобу ми зібрали зараз вже 150 тисяч гривень.
Сколько людей работает в проекте?
В таблеточках нас є семеро, але лише двоє з них це є там штатні працівники, які отримують зарплату, всі інші, і в тому числі я, ми просто волонтери, ми маємо свою роботу у денний час, а у вільний час займаємось добрими справами. У нас є офіс безпосередньо у лікарні в Охматдиті, де ми працюємо. Нам надало керівництво безкоштовне приміщення для того, щоб ми були поруч з нашими підопічними, з пацієнтами. Це дуже зручно, тому що ми їм купуємо ліки, ми швидше дізнаємося їх потреби, і це реально значно спростило нашу роботу.
Ир, мы сейчас действительно серьезно берем ноги в руки и все же идем на улицы нашего города для того, чтобы узнать, поддерживает ли молодежь благотворительность, а как они к этому относятся и принимали ли в этом участие.
Доброго дня, це телеканал М1. Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь робили благодійні внески?
Взагалі це приймаю.
Перекидувала гроші.
Банкомат мене спитав, хочеш відіслати на АТО? Я відіслав.
Благодійний фонд, як таблеточка.
Ice Bucket Challenge.
Який максимальний внесок ви надсилали?
Скидывали 10 гривен.
100 гривень.
100 гривнів.
Як краще просувати благодійність в маси?
Благодійність популяризувати.
Давати якусь рекламу.
Подібними флешмобами, як Ice Bucket Challenge.
При цьому вести себе скромно, не треба це афішувати.
Знать об этом приятно, действительно, потому что сердце становится таким теплым, улыбающимся. Действительно, люди знают, помогают друг другу, особенно сейчас, когда это просто необходимо. Скажи, пожалуйста, а какая самая вот популярная в основном сумма благотворительности, да, вот взноса одного?
Самый частый взнос – это, как ни удивительно, 100 гривен. Наверное, потому что это круглая сумма, да, это комфортно, поэтому 100 гривен.
Якщо порівнювати з американцями, коли вони проводили і досі проводять Ice Bucket Challenge, то там, наскільки пам'ятаю, сума 100, якщо ти не хочеш обливатися, і десятка баксів, якщо ти це зробив, так? А ось у нас знову таки десятка, сотня гривень, так?
У нас зробили 100 гривень, якщо ти обливаєшся, і більша сума, якщо ти хочеш відкупитися. Тобто ти даєш більшу суму. Переважно ті, хто відкупаються, це йде 1000 гривень, але є і більші. Були в нас платежі по 50 тисяч гривень, по 10 тисяч гривень від таких відомих зірок, які просили зробити це анонімно, але тим не менше вони це робили.
А у вас є статистика, яка показує, скільки вже людей обливаються крижаною водою?
Ми намагалися за цим слідкувати перший тиждень, там шукати по тегу, дякувати всім.
Сейчас уже.
Та, це просто шалена хвиля, і ми не встигаємо відповідати, тому, можливо, з вашою допомогою я зможу сказати дякую всім людям, які долучились до цієї акції, тому що вас шалено багато, і це дуже круто.
А именно про эту сумасшедшую волну и о том, как обливаются круто и не очень смешно и действительно больно, будем смотреть дальше в Старт-Ап Шоу, правда, не пропускайте. И дальше у нас еще множество интересного. Например,
Як переформатувати марсохід?
почему сам Майкл Джексон позвонил на домашний телефон Анастейши?
Так, і все це за 55 хвилин.
Детективное агентство «Старт-Ап Шоу» прощается с вами ровно через час. До встречи на М1.